Ви на каналі Ірина Літовка. Осінь настала, прийшла зима. Розклад по Україні на грудень місяць, перший місяць зими я вже зробила. Подивіться, будь ласка, силочка буде десь ось тут. А тепер подивимося, що ж там на Росії буде в грудні дві тисячі двадцять третього року. На Росії, які настрої вообще, що вони планують на Україну. І взагалі задавайте мені питання, що вас цікавить по ситуації у зв'язку з агресією Кацапії на Україну. Що буде на Росії в грудні дві тисячі двадцять третього року? Які настрої? Настрої на Росії стосовно їх агресії проти України. Планують, трійка жезлів, планують, замислилися, але щось тасують, як оце я карти. Але що як буде очікувати, і вже не перший таролог каже, суд Божий. Суд Божий. Бачите, найвищий аркан двадцятий. Суд, хай готовиться. Хай готується до суда Божого за їх діяння. У грудні вже там почнеться. Так, рицарь кубків, пропаганда в дії, смерть, трансформація і отшельник. Ну, очередной раз доказали, що з ними ніхто не хоче знатися. Оце пан Лавров, який приїхав із засідання О Б С Є, не дуже задоволений. Оце смерть, трансформація і почнеться нова, новий етап великої території. Суд Божий, і він скаже, нас як не вважали за людей, як ми були одинокі, так ми і є. За кордоном нам сказали оцим агресорам, які все руйнують і мирних людей вбивають, не місто в порядочних організаціях. І переназначили там тих керуючих в О Б С Є, які були, які відстоювали Україну. І він тому таки кидався там на, десь в Македонії було засідання на журналістів. Ну, я мисленно назвала його словом із трьох букв. На бук, перша буква Х. А ви там в коментарях напишіть, яке слово. Хочу додати поправочку по Фрейду, я не матюк, сказала на нього, за його відношення до журналістів. Так, настрої ми подивилися. Тепер подивимося їх плани на Україну, на Україну, на наші території, які в них плани на Україну. Плани вони, вони в силі, король мечей, найвища мечова така карта.
Ну, ще й дрончики приходять, допомагають такі хороші країни, подібні їм. Ну що, вони в силі там, де вони зайняли територію. Вони оттуда і дрони пересилають, і їх захищають, ці території. Святкують. Святкують. Ми великі. Що ж я начиталась коментарі, аж голова стала болеть від сміха. Е, пишуть, значить, вони коментарі. Е, правильно робить Росія, що вас равняє. Ми сильні. Ну, сила є, розуму не треба. Да. Сильний – це не завжди розумний. По відношенню до них це не там відсутність розуму, да, і логіки. І так, е, плани Росії на Україну нападати, використовувати допомогу, дрони їм будуть насилати, захищати окуповані території, чекають ще на допомогу, але скільки в них планів тих ілюзорних, дурацьких, бачите, ну, нульовий аркан, от, дураки, я ж кажу, великі і умні в лапках. От е, ум російський, він характеризується нульовим арканом, шутом. Вони йдуть, як оті, ті, на нашу територію, незважаючи, що тут вже прірва, обрив, яма. Ну от, ітог їх планів, жертви. І з їх боку, і з нашого. Тільки з їх боку гинуть оте все шушваль, яку вони набирають. Є в них, звісно, і не шушваль, але вони їх не приберігають для трона, а беруть сюди, викосили регіони конкретно свої, чоловічі. Добралися і до наших українських територій, викосили там на Донбасі території чоловіків, там виїть жінки. Ось їх мета, жертв як можна більше. Все. Ось такий розклад в мене получився про... Ще одне питаннячко подивимося. Е, чи буде на них летіти на Росію в грудні? Чи буде летіти? О, люди добрі. Десятка та ще й пентаклів. Та ще й як. Все. До побачення. Підписуйтесь. З вами була